Бінго! Ох ти! Добрий день. Ви, ви хто, панове? Пане?
Скіфе, тепер складно буде заперечувати, що я був правий.
Сто відсотків.
Еге ж, те, що ми бачили, справжнє диво.
Так, сто відсотків.
Так, вражає, але повірити у це важко.
Це тому, що нас грубо перервали.
Тут непогана борода у Шрама.
Віра починається із сумніву, але завжди закінчується знанням. Нічого, ми знайдемо інший спосіб зв'язатися з представником. Для цього нам треба...
Так.
Нам треба буде знайти центр мережі X, де з'єднуються всі візіографи. Але от де цей центр і як туди потрапити? Схоже, настав час полювання на легенди, Скіфе. Нам потрібен стрілець.
М-м. Стрілець.